Будь ласка, мене вам один запитання задати. Будь ласка, не коментуйте мене. Я вже запарила, скільки писати відео. А ви їх не дивитесь. Тільки тун-тун-тун Сагура ви скільки пролайкали? 106. А на всіх ви тільки 1, 7, 9, 10. А на яких я дуже гарно знімаю, популярні які, то ви там ставите 7 популярних. А так я не популярна? Я вам питати хочу, запитання питання таке задати. Ви мене хоч розумієте? Це аккаунт мій. Не ваш, а мій. Якщо хто ще буде мене не буде вважати мене популярною, то я йому просто не знаю. Якщо я ще буду вигравати таку ялинку, якщо хтось хоче. Да. І якщо я ще буду вигравати, а потім таки продавати, зараз я вдінусь, зараз ви тут. Я популярна, це ви не популярні. Покажіть свій лучший аккаунт. А не я должна, ви мене не популярними називаєте. Я популярна, це ви не популярні. У мене навіть популярна кофточка є. Да, ми подать мені років. Скільки, скільки? Ви думаєте, що мені? 6? Ні, мені не 7, не 8, не 9, не 10, мені 11. Ну, ви мене вважаєте непопулярною. Я не розумію, щоб любити других, але я теж ж нормальна. А не як ви тільки дина, та вона по всій хаті валяється. Фу, на, забери. Нам задовбала. Це мене. Будь ласка, не попу. Я популярна. Це ви не популярні. А я гарна і популярна. Завтра я їм буду знімати відео, як я в лікарню буду собиратися. Да, я одна їду, а з вами. Я почти сама живу. Скоро мені вже буде 12. Грудня мені буде. 7 грудня мені вже буде 12. Понятно. Во всім.